Продовжимо розмову із наступним гостем. Степан Гавриш, перший заступник секретаря ер ен бе о у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки, з нами на прямому зв'язку. Пане Степане, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Ранку, героям слава!
Пане Степане, власне, з'явилося зовсім нещодавно відео про те, як митрополит У Пе Це Ем Пе Павло, більш відомий як Паша Мерседес, його ще дуже часто називають і в ЗМІ, і в соціальних мережах, він записав відеозвернення, де заявив, що ченці Московського патріархату не виселятимуться з Києво-Печерської лаври. Митрополит каже, що ніхто не змусить їх піти з лаври, та вона до останнього відстоюватимуть свої е, права. Врешті, ми бачили так рішення і ер ен бе о було з цього приводу, і ес бе у навідувалось туди з обшуками. І це вже не те, що культурне чи релігійне питання, а питання державної безпеки. Як діяти в такій ситуації? Чи є якісь механізми впливу дієві, так, які можуть вирішити ці питання?
Да, зрозуміло, що ця ситуація є е, досить незвичною для українського правового, політичного і соціального простору, оскільки е, церква Московського патріархату як філія е, Московської церкви в Україні, фактично як і певний ідеологічний, е, одночасно ідеологічний центр в Україні, досить серйозно впливає на політику внутрішню і не тільки внутрішню. Тому дії влади в цьому плані мають базуватися в правовому просторі, і я думаю, що так воно і буде. Є Міністерство юстиції, є поліція, є суди, прийняті рішення будуть виконуватися. Можливо, не потрібно вдаватися до насильницьких, точніше до силових дій, але одночасно застосувати закон, який забезпечить виконання судового рішення, держава, напевно, зможе. Не думаю, що вона погодиться відступити і що у настоятеля архімандрита Лаври знайдуться адвокати. Вони знайшлись не в Україні, а в Москві. Виселення ченців із Лаври української, в принципі, українського монастиря, українського святорелігійного центру викликало там надзвичайне збурення, і сам Кирило, патріарх, патріарх російський, написав листи до Папи Римського і до інших релігійних центрів, включаючи і Варфоломія, а також всіх тих, хто веде дискусію в цьому розрізі про цей випадок. І я хочу наголосити окремо, що от якраз архімандрит Павло використовує це як один із інструментів війни проти України. Це є той спосіб, коли ми говоримо, що війна є асиметричною, гібридною, коли вона не ведеться просто на полі бою, а ведеться іншими засобами, які є не менш руйнівними. Так от якраз політика і позиція в цьому випадку настоятеля Лаври, настоятеля тих чи святих отців Московської патріархії, які виступають з таким протестом у умовах війни, дійсно є ключовою, ключовою загрозою національної безпеки. І це фактично один із елементів фронту, це спосіб ведення війни, коли блокування доступу до лаври, загроза залишитися на місцях ченців, які будуть боротися за те, щоб не вийти із лаври і не покинути її, буде використовуватися Російською Федерацією як вид певної зброї, наступаючи на українські позиції у всьому світі, використовуючи саме от теологічний, релігійний фактор і закликаючи власне світове святе співтовариство до підтримки своєї позиції, так би мовити, роблячи тріщини у союзницьких функцій Заходу, використовуючи для цього релігійні громади не тільки православного, але й католицького, християнського і іншого світу.
Пане Степане, ну це ж якраз і Пєсков, представник Путіна, закликав світову спільноту відреагувати на ось виселення російських агентів впливу з Лаври і сказав, що це неприпустимо, що ж це таке, що от саме цих представників Києво-Печерської лаври виганяють і виселяють. На вашу думку, навіть така реакція з боку Пєскова і з боку представників російської влади, чи може вона демонструвати те, що саме ще цей російський вплив всередині церкви, зокрема і серед тих представників лаври, які зверталися до української влади, він ще присутній? Тобто, що ось ще ця російська агентурна мережа, вона діє всередині церкви, не тільки на території саме Києво-Печерської лаври, але ще в сусідніх містах, в сусідніх церквах нашої країни.
Якщо до якогось часу Московська патріархія, її корпус агентів маскувався в Україні, займав якусь конспірологічну позицію, священники ховалися своєю російською літературою, надавали допомогу російським диверсантам приховано і так далі, то зараз ми бачимо на прикладі ситуації з Києво-Печерською лаврою, що, власне, Цей корпус російських, московських ідеологічних диверсантів перейшов до активної фази операції, і ченці, звичайно, під проводом архімандрита, свого керівника, заявили про активну фазу такого протесту. Вони показують на тлі, що вони є певними заручниками, власне, в українській державі, що свобода віросповідання, яка захищена не тільки Конституцією, але й міжнародними правовими актами, Україною порушується. І таким чином вони створюють нову лінію наступу на Україну, лінію, яка пов'язана, що не тільки Росія порушує права і свободи, ми бачимо, що Міжнародний кримінальний суд на чолі з прокурором Ханом збирається порушити кримінальне провадження, включаючи в тому числі персонально проти Путіна за злочини проти людяності і викрадення українських дітей, але ще Україна діє неправовим способом. Тому саме в даному випадку ця частина Московського патріархату, її конкретно люди, конкретно монастирські, скажімо так, ченці, так, які перебувають вроді би у нейтральному статусі, завдання яких виключно молитися, вони перейшли в іншу площину, площину політики, політики, причому не просто внутрішньої, там, а політики зовнішньої, тому що не тільки Пєсков, але завтра і Організація Об'єднаних Націй, в інших міжнародних площадках саме ця тема буде займати досить таку чутливу позицію щодо заклику протидіяти Україні в цій сфері. А це означає посилювати недовіру до дій української влади в цілому. Тому чим швидше і ефективніше українська влада зможе знайти вихід з цієї ситуації, тобто фактично добитися того, щоб ченці або, вступивши з ними переговори, погодилися перейти до Української православної, православної церкви України, або а, відмовилися від цього протесту і залишилися насильниками, насильниками, так би мовити, Києво-Печерської лаври, а, отримавши якусь, якусь компромісну позицію, що цілком можливо в умовах статуту, який буде а, узгоджено в наступному і підписано на базі цього статуту буде е, нова оренда з, з державою, то я впевнений, що все має бути зроблено досить швидко, і ця тема не може тривало ускладнюватися. З іншого боку, мені видається, і я бачу по конкретних діях, що держава намагається особливо не звертати увагу на цю ситуацію і залишити цей конфлікт на рівні, ну, скажімо, найнижчому, коли питання буде вирішуватися судовими виконавцями, відповідною підрозділами поліції, Можливо, в тому числі і шляхом якихось внутрішніх переговорів, які не будуть мати жодного значення. Це не може стати питанням дипломатичного такого демаршу, який, на який буде реагувати Україна. А тим більше, що з моєї точки зору, питання щодо існування Російської православної церкви в Україні як окремого інституту, як відповідного агентства політичної системи Росії, як частина, так би мовити, ідей проведення політики Еф Ес Бе на території України, проведення агентурно-розвідувальної, політично-агітаційної роботи проти української державності і українського народу давно вже вирішена. І сьогодні ніхто не сумнівається, що в Україні має бути одна церква, що є Росія своєю державою, яка має свою російську православну церкву, є Україна як держава, яка має мати свою окрему церкву, православну церкву України, яка тим більше легітимно сьогодні існує, отримавши відповідний маніфест з боку Всесвітнього православного центру з боку Варфоломія. Тобто я впевнений, що отримання нами Томосу і інших документів, які підтверджують древність, легітимність, історичну цінність і відданість українському українству і будуванню української держави Православної церкви України, і говорить про те, що цей центр є елементом, в тому числі і національного державотворення, національного, національної безпеки, і національного існування, тому що українські капелани одночасно підтримують духовний потенціал українського воїнства. Українська православна церква здійснює молитовні відповідні процедури щодо підтримки Збройних сил, підтримує вірних, збільшує кількість людей, які приходять до церкви.